Ну, власне, звісно, що і підрозділи розвідок стежать за цим, в першу чергу Міністерство оборони, Державної прикордонної служби, для того, щоб розуміти, наскільки ризик для нашої країни може зрости. Ми бачимо вже присутність там окремих підрозділів Російської Федерації, і особовий склад, і бронетехніка. Але можу зазначити, що їхня кількість не є значною, щоб ми точно могли стверджувати, що цих сил у Росії достатньо для того, щоб створити якусь таку суттєву загрозу нашій країні. Не можна, звісно, розслаблятися, бо навіть попри це ворог може створювати провокації, може створювати такий інформаційний вплив для того, щоб Україна реагувала. Ну, але знову ж таки, наша задача продовжувати нарощувати наші оборонні можливості і по лінії кордону, і в прикордонні, для того, щоб протидіяти будь-якій загрозі, яка може йти з території Білорусі. Станом на зараз якогось формування ударного якогось угрупування, і це стосується різних складових і підрозділів армії Росії, і підрозділів армії Білорусі, які б знаходилися по напрямку нашого кордону, цього не відмічається.